Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Лялька під дощем». Зіна вкладалася спати, а на дворі почалася гроза. Гримів грім, за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ. Блиснула блискавка. На мить стало ясно, як удень. Зіна побачила, на подвір'ї стоять калюжі води, йде дощ. Ой, горі, що ж це таке? На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як же це трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що на лавці лежить під холодним дощем її Зоя. Зіна встала з ліжка, тихо відкрила двері і побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочечку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зіна відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилась на порожнє ліжко. Побачивши Зіну з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона взяла рушник, витерла Зіну, переодягла в суху сорочечку. Давши рушник, сказала: «Витриш і Зою, як же це ти її забула на лавці?» Ніколи більше цього не буде, матусю. Які ви молодці, як уважно слухали оповідання. Пропоную вам відповісти на декілька запитань. Скажіть, будь ласка, що Зіна залишила на лавці під дощем? Так, добре. Що зробила Зіна, щоб врятувати ляльку?
Молодці! Скажіть, будь ласка, як звали ляльку? Добре. Що пообіцяла Зіна мамі? Які ви молодці! Але на цьому наше заняття закінчується. І я усім кажу до побачення, до зустрічі на наступних заняттях.